Усім привіт! Сьогодні я вам пропоную приготувати неймовірно смачні, ароматні, пряні, м'якесенькі різдвяні пряники. Вони, до речі, за смаком нагадують німецькі пряники торгової марки Lambert's. Особливо багато цих пряників з'являються саме перед Новим роком, з корицею, з імбирем. Тому сьогодні я вам пропоную ось таку альтернативу, нічим не гірше за Lambert's, але яку зовсім не складно можна приготувати в домашніх умовах. І для цього нам знадобиться пшеничне борошно, какао, розпушувач, сіль, цукор, яйце, жовток, сметана, жирність 15-20%, сода, вершкове масло, мед, кориця, імбир і мускатний горіх. У сотейник ми відправляємо вершкове масло, мед і прянощі, мускатний горіх, імбир і корицю. Ставимо на плиту і на середній потужності плити, постійно помішуючи, доводимо усі інгредієнти до повного розчинення, для того, щоб була рідка однорідна маса. Все, вийшла ось така однорідна рідка маса, знімаємо з плити. І тепер, періодично помішуючи, залишаємо масу в стороні, для того, щоб вона трішки охолола. В цей час ми об'єднаємо сметану з содою. Теж залишаємо поки що. І давайте одразу об'єднаємо сухі інгредієнти, що залишилися. Це пшеничне борошно, какао, сіль та розпушувач. Перемішуємо. І поки що теж відставляємо. Продовжуємо приготування. Я буду все замішувати в комбайні, я ніколи не нехтую його допомогою, але без проблем це можна робити ручним блендером. У дежу я відправляю яйце і жовток. І тепер насадкою вінчик все збиваємо півхвилинки до однорідної консистенції. Додаємо цукор і збиваємо в пишну світлу масу до повного розчинення цукру. Все, яйця з цукром добре збилися. Додаємо сухі інгредієнти. І я замінюю вінчик на К-подібну насадку, тому що так зручніше об'єднувати інгредієнти. Перемішуємо на невисокій швидкості. Виливаємо сюди медово-масляну масу, ароматну зі спеціями, не гарячу. Знову перемішуємо. І додаємо сметану з содою. Перемішуємо.
Все готово. Одразу готуємо пергамент. Бачите, яке вийшло тісто, ось таке липке, рідке на перший погляд. І тепер знімаємо з насадки і перекладаємо з дежі одразу на пергамент. Так, ось таке у нас вийшло тісто, воно якби і липке, але не критично, бачите? Загортаємо його в пергамент і загортаємо в плівку. Відправляємо тісто на стабілізацію і ферментацію у холодильник на одну добу. Без цього етапу неможливе приготування даних пряників, тому що зараз тісто, як ви бачили, неслухняне. Ви не зможете абсолютно вирізати ніякі пряники. Плюс усі інгредієнти мають потоваришувати між собою, щоб тісто було максимально ароматним. Тож на добу у холодильник. Через добу дістаємо стабілізоване тісто з холодильника. Одразу готуємо деко з пергаментом і борошно для того, щоб присипати поверхню ним, щоб наші прянички і тісто не приставало. Викладаємо тісто. Ось бачите, яке воно стабілізоване. Ось тепер з ним можна працювати. І тепер розкочуємо тісто до товщини 5-7 мм. Ось така товщина, бачите? І тепер будь-якими насадками, які у вас є, вирізаємо пряники. Ось, бачите? І одразу ставимо на деко, застелене пергаментом, на достатній відстані один від одного. Все, тепер обрізки можна знову зібрати, зайве борошно прибираємо, збираємо обрізки, все збираємо в один шар. Ось, бачите, вийшов такий шар, і знову розкочуємо. До речі, ці пряники можна робити і з начинкою. Давайте я вам зараз покажу на прикладі пару штучок. Але для цього ми розкочуємо тісто трішечки тонше, не більше 5 мм. Так, що ми робимо? Ми, наприклад, насадкою, вирубкою серце, ось так вирізаємо дві штучки однакові.
Далі беремо якийсь дуже-дуже густий джем або варення, тому що дуже важливо, щоб під час випічки він не танув, не розтікався, бо печиво не вийде. Бачите, у мене дуже такий густий джем є. До речі, я, напевно, напишу його рецепт в своєму телеграм-каналі, тож підписуйтесь, якщо хочете зробити такі прянички, якщо у вас немає домашнього ось такого густого джему. Що ми робимо? Викладаємо джем на одну половинку серця. Тепер накриваємо іншу, я струшу зайве борошно пензликом. Накриваємо. Ось бачите? І тепер защіпуємо, як вареничок, краї, для того, щоб під час випічки у нас був такий цільний пряник, щоб не було видно ось цих окремих швів. Бачите, яке слухняне тісто, прям як варенички такі. Все добре защепили, надали форму і дивіться, ось тут, де начинка, добре-добре притисніть, для того, щоб не було пустот і наш пряник не вздувся в цих місцях, тому що потім, як він буде остигати, він просяде, буде не дуже гарно, але при цьому все одно дуже смачно. Ось такий вийшов пряничок, бачите? Тож тут експериментуйте, якщо хочете зробити більш цікаві прянички, то додавайте начинку. Так, ось такі в нас вийшли прянички, заготовки. І ще одне деко. Бачите, тут в мене 4 штучки, і я зробила з начинку для того, щоб вам показати, як це виглядає, і щоб ви вибирали, як краще для вас. І відправляємо пряники випікатися у духовку розігріту до 170 градусів на 8-10 хвилин. Якщо ваша духовка пече рівномірно, ви можете відправити одразу дві партії, якщо ні, по черзі. Так, перша партія неймовірно ароматних пряників готова, вони такі м'якесенькі, зараз будуть стабілізуватися. Відправляємо наступну партію. І друга партія також готова. Дивіться, які красунчики вийшли, і звичайні пряники без начинки, і з начинкою. Навіть тут ніяких швів не видно. Ось такі рівномірні сердечка. Дуже-дуже гарні. Залишаємо остигати повністю. Пряники вже повністю охололи, звичайно, їх можна вже куштувати, а можна додатково покрити шоколадною глазур'ю. Для шоколадної глазурі нам знадобиться темний шоколад і вершкове масло. До шоколаду відправляємо вершкове масло, розтоплюємо на паровій бані.
Я переливаю глазур в меншу тарілочку, щоб було зручніше занурювати пряники. Готуємо решітку. І першу партію пряничків. Пряники виходять неймовірно м'якесенькі, повітряні, бачите, вони вже стабілізувалися, це борошно. Його можна струсити пензликом. Ось такі вони дуже легкі. Кожний пряник важить десь 20-25 грамів, приблизно так. Ось, бачите? Просто супер. І я беру і просто ось так занурюю. І ставлю застигати. Пряники можна покривати шоколадом не повністю, а, наприклад, просто перекласти глазур в кондитерський мішок і також просто з нього прикрасити. Все, усі пряники покриті глазур'ю. Дивіться, які вони гарнесенькі, блискучі. Тепер залишаємо їх в такому вигляді, для того, щоб глазур повністю застигла. Ось такий вийшов пряничок. Звичайно, в глазурі є бульбашки повітря. Також буде видно відбитки пальців, бачите, ну, а як без цього? Це шоколад, глазурь. Ось такий гарний пряничок. Давайте розламаємо. І дивіться, який він всередині. Він такий м'якесенький, повітряний. Він неймовірно смачний, неймовірно ароматний. Просто, просто краса. І пряничок з начинкою. Так, бачите, ось тут видно, що тут є начинка. Сподіваюся, я не помилилась. Ось такий він гарний. Розламуємо. Вау! Бачите? Ну, це взагалі, це смакота. Просто, просто неймовірно. Пряники готові, вони вийшли неймовірно смачні, ароматні і м'якесенькі. І, до речі, вони можуть досить довго зберігатися в сухому прохолодному місці, тому ви їх можете скласти в харчовий контейнер, накрити кришку, відправити у холодильник. Далі дістати, дати їм час відійти від холодної температури холодильника, і вони нібито тільки що з духовки. Дуже смачні і зовсім не втрачають своїх якостей. Плюс ці пряники можуть слугувати дуже класним подарунком, як от, наприклад, раніше згадані мною німецькі пряники Ламбертс. Їх продають перед Різдвом у святковому пакуванні або в металевих коробочках новорічних. Так само можна приготувати і ці пряники, придбати окрему металеву новорічну коробку, Або навіть картонну упаковку для кондитерських виробів, скласти туди пряники і комусь подарувати. Це дуже-дуже гарно і дуже смачно. Тож рецепт нескладний, неймовірно смачний, супер-супер різдвяний. Обов'язково готуйте, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, пишіть коментарі, ставте ваші лайки і до зустрічі у наступних відео.